У вівторок у першій школі віншували працівників системи дошкільної освіти з нагоди їхнього професійного свята. Вихователів та керівників міських дитячих садочків привітав заступник Лозівського міського голови Юрій Петренко. Він нагородив найкращих працівників і перерізав червону стрічку, що символізувало початок свята.
Чи був би повноцінним навчально-виховний процес для його величності учителя, якби ви не формували поставу і перші кроки маленьких вихованців, майбутніх учнів, не артикулювали їх мовленнєвий апарат, не проєктували їх розум і душу? Мабуть би ні.
Начальник міського відділу освіти Олег Інденко зачитав присутнім жартівливий святковий наказ і цілком серйозно привітав колег зі святом.
Хто, як не ви, стоїте дійсно на передовій? Хто, як не ви, формуєте не тільки дитячий колектив, дитячий розум і їхній завтрашній день, але й громадську думку в місті, на мікрорайоні і в сім'ї.
Урочистий захід продовжився концертно-розважальною програмою.